Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пропагандист Володимир Соловйов опублікував божевільні заяви про Машу Єфросиніну та її чоловіка. Телеведуча жорстко відповіла прихильнику Путіна. Кремлівський пропагандист Володимир Соловйов взявся вигадувати факти з життя українських зірок. Так він опублікував допис про Машу Єфросиніну та її чоловіка Тимура Хромаєва. Як показала Маша Єфросиніна, пропагандист опублікував допис, в якому називає телеведучу донькою магаданських службовців. Тимура Хромаєва він же звинуватив наркотиками та зброєю, а також вигадав, що чоловік начебто покинув країну в лютому. Маша Єфросиніна вирішила не мовчати, а поставити на місце пропагандиста. Вона також розповіла, як її чоловік освоює нову зброю в ЗСУ. День почався з гарних новин. Король пропагандистських гавнопомийок Соловйов вчить українську мову, не дають спокою хлопаку моє відеозвернення. Тож для цього пана, що висирає брехню, мов дихає, є трохи уточнень. Гарне вивчення української починається з закарбування у своєму мозку в Україні, поділилась телезірка. Також питаннячко, чого це ми приперли сюди Магадан, та геть вирішили не зазначати, що я корінна кримчанка, бо Крим таки наш. І ще поки ти, гнида, пишеш дешеві наклепи на мого чоловіка, він опановує таку круту зброю разом зі своїми побратимами ЗСУ, що тобі на твоїй шоблі скоро пізда. Раніше телеведуча Маша Єфросиніна не стримала емоцій після жорстоких обстрілів росіян по енергоструктурі України 10-11 жовтня, тому звернулась до них. Вона засудила втікачів з Росії, які підтримали війну. А також згадала про двоюрідну сестру, яка теж тішилась руйнуванням міст. Маша Єфросиніна опублікувала в інстаграмі емоційне відео російською мовою, де одягнула показову футболку зі словами «Вы такие, мы другие. Вот и все, идите нахуй». Жінка прокоментувала радощі росіян, які зловтішаються смертям українців, які загинули в результаті масованих ракетних обстрілів України Росією 10 жовтня. Читання коментарів під останніми постами – це, безперечно, новий досвід у моєму житті. Скільки ж нас таких, що радіють обстрілам України? Скільки ж вас таких, що радіють обстрілам України? Скільки криків радості, танців, неймовірних криків, у тому числі і від моєї прекрасної двоюрідної сестрички в Криму, з якою ми стояли і на один горщик ходили на тому самому балконі в Керчі, з якого видно сьогодні зруйнований Керченський міст. Вона засуджує всіх, хто так яскраво підтримував війну Росії з Україною, а тепер тікає зі своєї країни за кордон і там продовжує пакостити на зло українцям. Знаєте що, ви, мамусі, які пишуть мені з Новосибірська, качки з Нальчика, відгодовані мерзенні рожі з Саратова, які понесли свої дупи далеко до Туреччини, чоловічі дупи, які бояться бути мобілізованими. Знаєте, в чому між нами різниця? Ви скиглії, ви постійно скиглите, що у вас все не так, все погано. Ми ж українці, невелика країна, така, що в рази поступається вам. Ми самі обираємо, як хочемо жити, ми обираємо наше керівництво, ми обираємо самі захищати наші землі, сказала Маша. Вона додала, що в той час, як українці об'єднуються і збирають мільйони на допомогу ЗСУ, їхні мобілізовані не мають взагалі жодної нормальної амуніції. Окрім того, Єфросиніна назвала росіян громадянами країни, яка найбільше у світі обісралась. Послала росіян вслід за російським кораблем та показала середній палець. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.